Спілкувалися з Ігорем Олександровичем Тереховим, який сказав, що треба активізувати роботу і розпочати будівництво підземного дитячого садочка. Ми розуміємо, що це півроку, це рекордні терміни, тому, звичайно, на це потрібно багато часу.
Я дуже хочу, щоб ми побудували дитячий садочок у Харкові. Такого ніхто не робив, бо там діти повинні перебувати весь день, так? І спати, і відпочивати, і там зовсім інші нормативні документи.
Він з'явиться в Новобаварському районі.
З нуля
У нас вже є бачення, вже є проєкт. Тепер треба вже готуватись до початку його будівництва. Зараз на всіх локаціях безпечних, тобто в метро, в підземній школі номер 1, у нас працюють садочки по вихідних. Ми охопили 1100 дітей. І вже на цих вихідних, на цій локації будуть теж дошкільнята.